Я дуже хотіла, щоб наша розмова з вами відбулася, оскільки, як на мене, довкола занадто багато інсинуацій на тему відставок у вищому військовому керівництві нашої країни, і поки що все це виглядає ситуацією, підвішеною у повітрі. Багато хто каже, що визріло рішення в політичній площині нашого керівництва все-таки, можливо, поміняти Валерія Залужного на когось іншого в контексті саме очільника і головнокомандувача Збройних сил України. На вашу думку, чи є реальна загроза, оскільки ми ж розуміємо, що Валерій Залужний – це не лише про бачення нашого політикуму, так, як має розвиватися війна і як ми маємо діяти в цій війні. Це ще про безапеляційний кредит довіри з боку українського суспільства, це ще і з боку наших партнерів, ну, скажімо так, тема, яку, як на мене, порушувати поки що не варто. Якщо я права в усіх цих твердженнях, то чи справді якась загроза кадрових змін вищому військовому керівництву країни залишається?
Я боюсь, така загроза дійсно є, і насправді вона є доволі серйозною. Те, що ми бачимо в пресі і публічному обговоренні, це вже наслідки тих чи інших дій. Наскільки мені відомо, спроби зняти главкома були неодноразові, і настрій був доволі рішучий саме на Банковій. Для чого це робиться? Очевидно, хтось захопився вже політичною історією, і питання виживання – це не перемога над ворогом, а питання виживання – це переобрання на другий термін. І тут, власне, постає наступна загроза, щоб ми в цій політичній гонитві раптом не втратили країну. Бо, скажімо так, можна бути задоволеним чи незадоволеним президентом України, його діями чи діями його команди, але ніхто зараз не оскаржує його авторитет, і всі об'єдналися навколо його фігури для того, щоб Україна перемогла. Так само і він має показати публіці і внутрішній, і зовнішній, що Залужний користується повною його підтримкою, і його авторитет незаперечний в контексті прийняття будь-яких, в першу чергу, військових рішень. Знаєте, оці незрозумілі звільнення, які відбулися зараз в найвищій військовій ієрархії, я маю на увазі і керівника сил спеціальних ССО, і перед тим були деякі дивні рішення. Ці напади депутатки Безуглої на главкома, які однозначно санкціоновані Банковою, бо Безугла – це одна з найближчих соратниць Єрмака, воно насправді підриває основу влади. Бо у разі зняття Залужного буде величезна деморалізація війська, і це однозначно спрацює на руку Кремлю. І тут постає знову ж таки питання, чи на Банковій всі щиро борються за Україну, чи вони мають все-таки іншу мету і не тільки внутрішньополітичну.
Я завжди думала, що маючи будь-які амбіції в цій країні, ти маєш повертатися до думки, що для того, щоб вони реалізувалися, у тебе має бути країна. І у випадку неграмотного військового керівництва Україна, напевно, вже б зазнала фіаско у війні з Російською Федерацією. Ну, це очевидні факти, мені здається. Тому зберегти країну, а означає мати компетентних людей в військовому керівництві, це зараз надзвичайно важливо. Тоді запитання, а що це за самовбивча практика? Взагалі зараз говорити про якісь зміни в військах на горі, не дивлячись на те, що у когось персонально можуть бути там бачення по виборах на наступний рік, або бачення там симпатій суспільства і їх змін наступним часом і так далі.
Ну, насправді, мені здається, що хибна практика повного хаосу управлінських рішень і призначень на високі державні посади з 19 по 21 роки, після певного такої, знаєте, паузи 22-го року, коли виконавча влада на чолі з президентом була фактично паралізована і повністю покладалася на військових, то в 2023 році окремі політики найвищого рангу раптом відчули себе військовими стратегами, здатними приймати ті чи інші рішення щодо окремих військових операцій або призначення військових лояльних, а не компетентних або ефективних. Це, можливо, корінь проблеми, що політика починає влізати в військові справи. Це дуже небезпечно, бо фаховість в економіці і в зовнішній політиці ми вже побачили до війни. Фаховість у війську не треба доводити, бо це приведе до катастрофи фактично. І коли я чую заяви, пам'ятаю, під час перебування пана президента в Сполучених Штатах, що ми от там буквально днями ось-ось візьмемо Бахмут і ще три міста, потім ми чуємо в іноземній пресі, що згадувалася Горлівка, куди давався наказ наступати. Слава Богу, що він не був виконаний, якщо він взагалі був. Ну, це дуже сильно непокоїть, бо ми замість того, щоб організувати ефективний наступ на тому чи іншому напрямку, палимо свої резерви, знищуємо свою техніку, губимо своїх підготовлених бійців на абсолютно двосторонніх другорядних напрямках, які не дають нам можливість розвивати стратегічні наступи. Чи, знову ж таки, це робиться випадково чи зумисно, величезне відкрите питання.
Тобто, пане Омелян, якщо я вас правильно зрозуміла, власне, те, що зараз відбувається на фронті, це відбувається не лише за наказом вищого військового керівництва, але і за баченнями і наказами політичного. І саме тому, можливо, не все вдається так, як планується, принаймні планувалося.
Ну, ви знаєте, я думаю, насправді, що Залужний здатний захистити ключові пріоритети Збройних сил України, але тут не може полягати питання в площині, що він має щось відстоювати. Навпаки, навколо нього має об'єднатися вся країна, і вся країна має йому допомагати в вирішенні тих завдань, які перед ними стоять. Тобто йому не треба розповідати, що я буду наступати в одному чи в іншому напрямку. Він просто має повідомляти своє рішення, яке базується на рішенні Генерального штабу. Крапка. Ставка має забезпечити зробити все для того, щоб Збройні Сили України були забезпечені необхідними засобами, технікою, обладнанням для перемоги і звільнення України від окупантів. Тут трошки, мені здається, зараз ситуація перевернута з ніг на голову, тому що, можливо, виключно в публічній площині так виглядає, але тим не менше воно виглядає, що політики все більше і більше втручаються в справи війська.